Всіх вітаю. Сьогодні пройдемо рибу монстра, зловимо тарпона терориста на Еверглейдсі. Як завжди, складається з двох частин. В першій частині ми здобуваємо наживку або приманку, в другій частині ми ловимо монстра. Значить, що нам треба зробити? Нам треба зловити на цьому, на Еверглейдсі п'ять великоротих окунів до нуль цілих п'ять десятих кілограма. Ну, тобто малих. Треба маленьких окунів ловити. Значить, як я буду ловити? Крючок шостий, живець. Маю чотири донки, розкину чотири донки, це буде швидше. Ви можете ловити на будь-що. Головне, щоб був у вас маленький крюк. Крюк шостий. Ось я навіть собі зараз сюди покладу. Шостий крюк, живця, і буду тут ловити собі. Глибина невелика. Так, Еверглейдс. Йдемо на Еверглейдс. Хто не знає, де ловляться великороті баси, зараз покажу. Вони, в принципі, тут ловляться. Ем... Дивіться, тут Еверглейдс ділиться на дві частини. Ось річка, ось затока. В затокі, затока це солена. Там водяться снуки, тарпони, горбані, горбелі. Значить, ловимо малих басів. Баси ловляться і тут, ось тут ловляться, ось тут ловляться, але там павинні, там великі, малень, нам треба маленькі баси. До нуль цілих п'ять десятих. Найкраще вони ловляться. Та вони, в принципі, тут ловляться і там, і там. Все залежить від того, як вам повезе. Ой, тут хтось снуків унікальних ловить. Я мотаю десь тако на десяту годину. Достаю. Ось тут вони і ловляться. Зараз покажу вам. Ось. Ось в цьому діапазоні можете і там вони ловляться, і там ловляться, але звідти довго тягнути. Я розкидую ось тут. Можна ловити на поплавець. На поплавець, мені здається, навіть буде швидше. Але маю донки, розкину донки, вони мені якби. Якщо маю, то чоб не скористатися. Одну кину туди, під ті кущі. І достану ще а, поплавок. Кину десь тако тут. Але не кидайте дуже близько від себе, трошки відходжу, вже щось клює. Трошки відходіть назад. Або трошки далі кидайте. Не кидайте дуже близько від себе. Ось перший бас уже є. чотириста вісімдесят сім. До речі, він майже впритул нам підійшов по вазі. Ще таких ось там тринадцять грамів, і він би вже нам не зайшов. І отак стоїмо, ловимо собі п'ять басів. Не спіша, потихеньку.
Ось вже поплавець клюнув. Так, тут у нас якийсь великий, на двадцять дев'ять грам більше. Якщо будуть йти крупні, можна покласти гачок номер вісім. Якщо вам будуть йти більше, ніж п'ятсот, перейдіть на восьмі крючки. Ось так. Можна їх ловити зранку, вдень, ввечері, в принципі, без вони вночі ловляться, без різниці. Головне, щоб був кльов більш-менш активний. Бачите, вже клює щось там. Але чи клюне? Не клюнуло. Ось тут клюнуло. Та й теж більше на вісім грам, бачите, на вісім грам. Тому кажу, якщо вам будуть йти багато... Ось тут клюнуло. Якщо буде... Теп. Зачепилося, ладно, зараз витягну. Якщо будуть клювати вам п'ятсот плюс, це що таке? Панцирник? Так, це флоридський панцирник. Взагалі, як він тут клюнув. На такий гак маленький. Якщо будуть вам клю... часто попадатися п'ятсот плюс, перейдіть на восьмі гачки. Ну, але шості, шості, шості мали бути би достатньо, в принципі, достатніми. Я не буду показувати процес ловлі, але нажму на паузу, але якщо таки перейду на, шо... на восьмі крючки, то я про це дам знати. Ну, ось є послідній окунь. Ловити недовго, треба, скільки тут, сорок сім хвилин ігрових. А, так, ось ми получаємо окуня живця. А, покажу вам садочок. А, зловив дванадцять рибинок, виходить шість риб, а, два панцирника, одного павинного. А, можете брати вісім, номер вісім гачок. Я з шостим упорався, в принципі, проблем не складає. Е, значить так, далі. Далі відкриваємо місію, нажимаємо відслідковувати. Е, так, зверніть увагу на те, що е, телескопічне безмачтове вудилище знов, е, знов потрібно ловити на поплавець. Е, далі покажу вам. Е, до тридцяти п'яти кілограмів його максимальна вага, тому е, майте на увазі, що вам потрібен... Е, так, я спочатку... Ловиться він тут, де солена вода, там, де і звичайний тарпон. Але зверніть увагу на те, що вудку вам треба мати не слабеньку. Так, де я десь тут собі тако стану, поставлю тут підставку, щоб не тримати вудку в руках.
Далі крючок треба нам взяти побільший. Е, так, так, це я знаю. Дай я крючок покладу. Так, крючок е, я кладу шість нуль, е, можна чотири нуль, е, вісім, навіть на вісім нуль клюну, ну вісім нуль вже завеликий, я кладу чотири, шість нуль. Так, живець, де наш живець? Де наш окунь живець? Скільки у нас його є? п'ятнадцять штук. Коротше, прикольно, ми зловили п'ять рибин, а п'ятнадцять живців нам дали. <laughs> Е, значить, ловиться він і вдень, і вночі. Можете ловити в будь-яку погоду. Зараз я хвилинку виставлю собі глибину якусь там, не знаю, два метри, думаю, буде достатньо. Якщо буде недостатньо, я вам дам про це знати. Мотаю десь май на пік, його ловити недовго, лише ловиться він ось тут, де і тарпон ловиться, тут ловиться і тарпон-терорист. Кидаємо десь на тридцять, от, от стільки моя вудка максимум закидує, стільки я і кину. Ось кладу я собі тут вудку. У мене є ще спінінг, і поки буде ловитися вудка, я на паузі собі половлю на спінінг. На що я половлю? Не знаю. На що можна тут половити, я навіть не знаю. А давай на базбейт. Не знаю, чи на нього щось зловить. Ні, давай на кренка яку. Давай на кренка. Собі просто буду кидати. Може ще зловлю ще якогось снука або тарпона. Ну і що, і чекаємо. Буду собі кидати спінінг, буду чекати, поки клюне вудка. Клюне вудка, я включусь. До речі, ось відповідь, що можна зловити на кренка. Хто це там? Горбиль? Хто не бачить? Ні, снук. Снук, на чотири кілограми. О, а ось наш клює. Так, є, це наш тарпон. Підмотує фрикціон. Це він чи не він? Чи це звичайний тарпон? Зараз будемо бачити. Ні, це снук. Це снук, бачите, я думав, що це трофейний снук, а я думав, що це тарпон-терорист. Тому не дарма нам дали п'ятнадцять а, приманок. Закидуємо і чекаємо далі, а в цей момент я собі покидаю. Лише гляну, можливо, у мене є кренк метровий, але він нічний. А у мене є отакі міні-кренки, але вони занадто легкі. Ну добре, не буду вас морити. Я собі половлю поки так, а включусь, коли вже клюне знову хтось на поплавок. Так, є у нас клювання на поплавець.
Що це? Це теж снук? Та походу да, бо е, мала нагрузка. Так, це теж снук. І менше, ніж попередній. п'ять сімсот. Ось так, бачите, снуки перебивають клювання. Вилов е, монстра. Цікаво, скільки я зловлю снуків. У мене є ще тринадцять наживок. Цікаво, скільки я зловлю снуків, доки клюне тарпон. Терорист. Так, водить в мене поплавець. Можливо, зараз клюне. Да, буде клювати. Тож, дивимося, що там. Знову якийсь снук. Бо нема великого супротива. Тарпоном терориста мав би бути більший. Да, це знову снук. Знову трофейний. Блін, скільки їх тут буде. Скільки їх тут буде. Короче, ловимо далі. Так, водить у мене поплавець. Зараз подивимося, чи клюне. Щойно зловив тарпона на вісім кілограм. Так, є, клюнуло, надіємося. Да, це вже, це вже, да, це вже тарпон, той, що нам потрібен, тарпон-терорист. Е, ну, я його тяну легко, в мене вудка, в принципі, е, потужна, але ви маєте на увазі, що риба велика до тридцяти п'яти кілограм, і треба би на, телеско... на телескопічну вудку взагалі буде проблема його витягти. А от на мачтову вже можна, ось такий він. З гаками в роті. Давайте на нього глянемо. З боку фотографії. Так, як тут можна покрутитися. Зроблю принтскрін. Зараз покажу вам міточку, щоб ви собі знали. тридцять. До речі, я дуже великого зловив. тридцять чотири сімдесят три. Так, кидаю міточку. Ось мітка, мінус сто одинадцять двадцять вісім, ну це не конкретна мітка, вони тут ловляться, ці тарпони ловляться звичайні, а там, де і звичайні, там ловиться і тарпон-терорист.
В цьому діапазоні, так що ловіть, пробуйте. Якщо не докидуєте туди, можна чуть ближче, але треба десь тридцять метрів, мінімум тридцять метрів від берега розраховуйте так. Якщо вдруг у вас якась вудка, яка не годна докинути, тоді міняйте якісь, кладіть ваші поплавець, може. Ну, коротше, пробуйте щось, міняйте. Іншу вудку, інший шнур пробуйте класти, а не, може, якщо у вас флюр, бо шнуром летить далі, хто не знає. Ось у нас лишилося одинадцять живців ще, їх можна використати на інші риби. Так, ну є вже у нас, де він, де він, де він? Де ти є? Тарпон-терорист ось тут. А, в общем, такий от такий вийшов невеликий гайд. Тарпона зловити дуже легко, єдине, що його важче виважити, якщо у вас слабенька вудка. Окунів зловити не важко, кладіть восьмі гачки, шості. Я зловив на шості, правда, трошки більше потратив часу, на восьмій, можливо, було би швидше, тому ось так. Якщо якісь питання є, залишилися, що я щось не розкрив, будь ласка, Discord, вступайте, задавайте питання, я там відповідаю всім. А також можете писати коментарі, теж на коментарі відповідаю, також буду вдячний за вподобаєчку, за підписочку і ще за якісь можливі підтримки каналу. Гарно всім дякую, всім щасти!